Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама? Тепер, коли я знаю інше життя. Я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть.
Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, останься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за теє, дарма.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стелу так тримає, товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили?
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шепотом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що ти колись для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрій збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.